Неодноразово я чула про те, що Бог та наука – це несумісні речі зовсім. Але більшість науковців, які записані були у нас в шкільних підручниках, такі як Джоуль, Ньютон, Паскаль, Галілео, були віруючими людьми. Вони досліджували, які ж закони в природі, адже вони вірили в законодавця. І саме Бог встановив всі ці закони в природі. І наука, про яку ми зараз знаємо, стала відома людям у шістнадцятому-сімнадцятому столітті у Західній Європі, тому що це були християнські країни, а не в тих країнах, де буддизм та конфуціанство. Всі люди здобувають знання завдяки досягненням християн, а також люди, які не вірять в Бога, мають ну дуже велику віру. Адже людина має тридцять трильйонів клітин, а кожна клітина має десять тисяч хімічних реакцій. Для того, щоб вірити в те, що виникло просто так, без творця, це потрібно реально дуже велика віра. Також Ейнштейн казав про те, що не буває законів без законодавця. Я вважаю, вам є над чим подумати.